Вітаю! У нас комплект армованих гальмівних шлангів на Volkswagen Transporter Т4. Це стандартний комплект. Без змін. Замітьте, у нас 6 шлангів в комплекті. На передок у нас по одному шлангу. Мама, мама, внутрішній конус, різьба М10 крок 1. А от на задок у нас іде по два шланги на одне колесо. Тобто по два шланги, один коротенький мама, мама, другий мама, папа до супорта. Цей комплект у кольорі срібло можна замовити в будь-якому кольорі на будь-які автомобілі. Звертайтесь, все в наявності в Києві. Будемо раді за замовлення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.